Доброго вечора. До вашої уваги чергова інформація про новини із життя району в ефірі «Жасмін Інформ». Сьогодні субота, 2 липня. Коротко про головне в анонсі. Одне життя ціною двох. У селі Вороне двоє юнаків загинули, рятуючи товариша. Представники благодійного фонду «Нова громада» побували у підшефній військовій частині в селищі Оршанець. У Жашкові пройшов турнір з панкратіону уже вдруге. Жашківчани долучаються до ремонту доріг. У Сорокотязі розпочав свою роботу позаміський табір «Джерельце». Минулого тижня у селі Вороне сталася трагедія. У річці Гірський Тікич втопилося двоє 17-річних юнаків. Підлітки купалися біля греблі. Один із них, семикласник, почав тонути. Йому на поміч поспішив старший брат та ще кілька старшокласників. Витягнувши на берег молодшого, який наковтався води і був майже без свідомості, його почали приводити до тями. Тож і не одразу зрозуміли, що двоє юнаків відсутні. Зі слів підлітків, котрі часто купаються у цьому місці, потік води утворив вир, котрий і затягнув спочатку семикласника, а потім і старших хлопців. Уже наступного дня жителі Вороного попрощалися із юнаками, поховавши їх на місцевому кладовищі. А правоохоронними органами було порушено кримінальне провадження за фактом загибелі воронян. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій попереджають: будьте обережними під час відпочинку на воді, не ризикуйте власним здоров'ям і життям заради розваг. Вода уже забрала найцінніше у двох родин району.
23 червня 2016 року на пункт зв'язку першого державного пожежно-рятувального поста надійшло повідомлення від жительки села Вороне. По факту повідомлення рятувальниками було здійснено виїзд на місце пригоди та виявлено, що внаслідок купання на місцевому водоймищі загинуло два жителі села Вороне 1999 року народження. Зважаючи на такий нещасний випадок, який склався у селі Вороне, Жашківський районний сектор управління Державної служби надзвичайних ситуацій ще раз застерігає і нагадує основні правила поводження на воді. Не слід купатися у непристосованих для цього місцях. Категорично заборонено купатися у стані алкогольного сп'яніння. Особливо раджу батькам звертати увагу на поведінку дітей. Інколи дитячі пустощі можуть призвести до загибелі та травмування дітей на водних об'єктах. Ніколи не плавайте поодинці, якщо ви не впевнені в своїх силах. Дотримуючись цих нескладних правил поведінки на водних об'єктах, ви забезпечите собі приємний, а головне безпечний відпочинок.
Нещодавно Жашківський район узяв шефство над навчальним центром підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота. І з цією частиною наш район пов'язує ще й те, що 4 роки поспіль клуби юних друзів-прикордонників, створених на базі шкіл, беруть активну участь у змаганнях, які організовує навчальний центр. На сьогодні тут проходять службу 1500 строковиків, і рівних цьому закладу за матеріальною базою і рівнем підготовки нема в Україні.
Ми знаходимося в навчальному центрі підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота. Це єдиний центр для підготовки молодших спеціалістів в системі підготовки Державної прикордонної служби України. Практично весь молодший персонал, а його більше 30 тисяч чоловік виконує завдання щоденно на кордоні, готується в нашому навчальному центрі.
Навчальний центр відвідали представники благодійного фонду «Нова громада». Завітали не з порожніми руками. Благодійною організацією було надано допомогу у вигляді бутильованої води, техніки та будівельних матеріалів.
Список необхідного, того, що їм необхідно в даний момент, саме таке необхідне. З цього списку ми практично все, може не в тому об'ємі, але по всі позиції позакривали. Шифер, краска, три кольори, бензопили, знаряддя для косіння, так називаємо косілки, для того, щоб територію косити, а також світильники для наружного освітлення. Плануємо далі співпрацювати, надавати допомогу. Надіюся, що так воно і буде. Будуть звертатись до нас, я думаю, ще не раз, і будемо дружити.
Робота прикордонної служби сьогодні особливо актуальна тема в контексті антитерористичної операції. І якості підготовки прикордонників нині приділяють особливу увагу. Навчальному центру є чим пишатися, а нам є що вам показати і розповісти. Тож інформацію про відвідини військової частини в Оршанці благодійним фондом «Нова громада» чекайте в розширеному форматі у найближчих ефірах ТРК «Жасмін». Попри активні роботи міської влади над покращенням стану доріг, ще чимало автошляхів Жашкова потребує ремонту. Відремонтувати їх усі й одразу, зрозуміло, при сучасній економічній ситуації неможливо. А бездоріжжя тим часом залишається дошкульною проблемою як для водіїв, так і пішоходів. Тож окремі жашківчани намагаються всіляко сприяти тому, аби дороги на їхніх вулицях були в належному стані. Яскравий приклад – жителі вулиця Сергія Короля. Увесь день 25 червня на вулиці Сергія Короля вирувала робота. Частина тутешніх жителів спільними зусиллями ремонтували дорогу, укладаючи поверх щебеневої суміші відфрезерований матеріал.
Прийшли, попросили до мера міста Андрійовича допомогти. Він каже, розговору нема. Давайте щось будемо думати вместе. Пройшли по людях. Люди кажуть, що ми згодні скинутися, згодні купити якийсь щебінь, там, вимочку, щось таке.
Андрійович каже, питань нема. Якщо будете допомагати, то ніхто не відкажеться, то і вам допомогти. Тобто він предложив, щоб помогли, ми йому предложили, щоб він нам поміг. І общими зусиллями робимо собі кусочок дороги. Нам хорошо, і йому непогано.
На матеріал скільки довелося грошей викласти?
Спасибо. Ну, у нас пішло з вимочкою, з усім десь 12,5-13 тисяч.
З двору це скільки здавалося?
А у нас, як сказати, хто бажає, хто по скільки може.
То скільки можна?
Да? Ну, в основному по 500 рублів люди здають. Ну, от. А так, хто в кого як виходить. Кого нема, то й 100 рублів несуть. То і з миру по нитки, та й виходить кухайка нормально.
За власний кошт ці жашківчани придбали частину матеріалів, найняли техніку, а от, власне, асфальтне покриття надано міською радою. Завдяки активності місцевих жителів та їхній плідній співпраці із владою відфрезерований матеріал цього дня отримав друге життя. Це перший досвід роботи на умовах співфінансування для міськради та жашківчан і, на думку обох сторін, позитивний.
На превеликий жаль, бюджет нашого міста не дозволяє зробити всі вулиці освітленими, укласти асфальт, поробити весь благоустрій на відмінно, одночасно за один рік або за короткий проміжок часу. А тому, коли люди звернулись до мене цієї вулиці Короля, звернулись про допомогу, як їм би зробити цю вулицю, я пояснив, що все-таки бюджету не вистачає, і запропонував їм на спільних засадах зробити цю вулицю більш такою благовлаштованою. В минулому році тут провели освітлення, вже краще було людям жити. Ну а в цьому році вирішили таким чином відремонтувати дорогу. Що саме було запропоновано? Людям підготувати основу під дорогу, домовитися із технікою. Ну, а ми так званий відфрезований матеріал, асфальтобетонну суміш, яку ми з вулиці Перемоги відфрезовували. Це взагалі-то сміття, це не є будівельним матеріалом, але при певному підході, застосування деяких технологічних умов, процесів, його можна ще використати тимчасово, звичайно, але він значно покращить все-таки проїжджу частину поверхню. Так і було зроблено. Відгукнулись і Склярук Володимир, який був ініціатором і активним помічником мені, звернувся до людей, він особисто пройшов, поговорив з людьми, люди небайдужі, віднеслись до цієї справи, застелили, зробили основу щебеневу, розгорнули, вкатали катком і було надано їм цю саме відфрезований матеріал. І наразі ми бачимо, як то люди на жнивах всі спільно вийшли, як колись будували спільно будинки, робили все на вулиці спільно. Що це робить? Люди дружніші стають, люди щиро роблять загальну справу спільно. Дуже приємно на це дивитись, коли люди на цій вулиці вийшли спільно і працюють, вкладають свою працю. Ну, а так вони будуть берегти те майно, в яке вони вклали часточку і коштів, і Своєї праці, не будуть вже дозволяти тут великовантажним автомобілям руйнувати це покриття, будуть доглядати, де якщо вода, де буде руйнувати, вони будуть ініціатором приходити до міської ради, і я буду особисто до цього відноситись і допомагати їм в ремонті цієї вулиці. Щоб збільшити надходження до бюджету міста, нам необхідно збільшувати цифру <clears throat> і відсоток оренди земельних ділянок, оренди городів, збільшувати податки, збори, обкладати податками людей і домоволодіння, і господарські будівлі. Не бажано було б на це йти, і також збільшувати податки з приватних підприємців. Але якщо ми не будемо збирати податки і збори, встановлювати ціни і збільшувати, то відповідно і бюджет не буде наш збільшуватися. Але якщо не збільшуємо податки і збори, значить люди повинні самі своєю працею або своїми можливостями вкладати щось в благоустрій міста.
На толоку зійшлися і чоловіки, і представниці прекрасної статі. Разом працювали та раділи результатам своєї роботи. Переконані, зроблене власними руками і берегтимуть краще.
Це ж для себе робимо, для дітей, для маленьких ось, які тут завжди дітвори хватало, і зараз теж дітвори багато. Та й буде хоч дорога, не будуть зачіплюватись, падати, і коліна менше здирати.
А як ви вважаєте, те, що люди самі долучилися до лагодження дороги, це дасть в майбутньому свої результати? Тобто берегтимуть цю дорогу, покриття?
Естественно, будуть берегти, звісно, будуть берегти. Тим більше в такий час зараз, бачите, трошки не вистачає цих коштів. Ні в держави, ні, напевно, ні в людей, але, казав, спільними зусиллями зробимо, буде хорошо.
Ми давно мріяли, це наша мрія. Проживаємо вже скільки років на вулиці, і не було асфальту, дорога дуже тяжка. Хоч у нас транспорту такого немає, машини, але ми довольні.
Не цуралися цього дня роботи і наймолодші жителі вулиці. Серед них Олександр, котрому дуже вже кортить проїхатися на велосипеді по рівній дорозі, не виписуючи вісімки між ямами. А ти тут катаєшся, наприклад, на велосипеді?
Да, катаюся весь день.
Весь день. І зручно було, коли була дорога поганою? Поганою.
Не так зручно.
А зараз, думаєш, буде краще?
Да.
То ти чимось допомагаєш тут ладнати дорогу?
Ось що допомагаю папі робити дорогу. Шукаю камні великі.
А для чого?
Ну, щоб дирки закривати і рівно була дорога.
До роботи так Сашко береться завзято ще й тому, що вважає себе дорослим. Хвалиться, у нього й дівчина є, якій рішуче зізнався в коханні на камеру, чим привніс романтику у непросту роботу своїх сусідів і знімальної групи у спекотний день.
В школу ходжу, вже йду в другий клас. Є в школі вона, Софіка. Та я і знайду не дружу. Софійка, я тебе люблю. Давай дружити.
У травні у Жашкові вперше проводився турнір із панкратіону. Тоді позмагатися із жашківчанами прибула команда із Києва. Днями відбувся іще один турнір, в якому взяли участь найкращі представники обох команд.
Для детей, юниоров до 18 лет ограничения в ударах: руками в голову бить нельзя. То есть это не ММА, не полный контакт, это ограниченный контакт. То есть удары в корпус можно бить руками, можно бить коленями. Колено оценивается в корпус без прихвата. То есть вот такой удар не оценивается, только вот такой удар оценивается. Дальше. Лоу-кик внешний. 1 балл. Внутренний бить можно, но он не засчитывается. Удар ногой корпус 2 балла, голова 3 балла. Если нокдаун, 4 балла автоматически. 2 нокдауна, ну, я думаю, у нас один нокдаун, да? Один нокдаун — это уже победа.
Тренери готують учасників турніру до бою, даючи останні настанови, спортсмени налаштовуються на рішучу боротьбу. Популярний у Жашкові дискоклуб на один день став спортцентром, де на борцівському килимі у поєдинках сходилися столичні та місцеві бійці.
Це виходить як матч-реванш, тому що хлопці вже приїжджали один раз на Жашків, вони програли і вирішили реваншируватися. От, ну, приїхати попрацювати сьогодні з нашими хлопцями. Рішили ми це зробити в нашому закладі перший раз, може, на наступний місяць ми плануємо зробити вже вечором, ночі і привезти сюди хлопців вже подоросліших. Тобто після 18 років взрослих там вже будуть попрацювати по жорстких правилах. От, і це початок. Побачимо, може, далі почне прогресувати, все буде, я думаю, нормально. О, задумка ця була давно вже ми ще років 3-4 назад про це думали. А вирішили тільки оце зараз.
У загальнокомандному заліку у турнірі перемогла жашківська команда. Третє місце виборов представник столичних спортсменів Юрій Затворницький. Друге і перше місця дісталися відповідно Олегові Полотняку та Владиславові Миговичу. Літні канікули у розпалі, а отже на часі тема активного відпочинку та оздоровлення школярів. Батьки 120 дітей Жашківського району вирішили це питання за допомогою позаміського табору «Джерельце», що другий рік поспіль функціонує у Сорокотязі на базі школи. Першу табірну зміну було відкрито вчора.
Ми вітаємо всіх з відкриттям першої зміни літнього оздоровчого табору «Джерельце». Цей день для вас – це саме справжнє свято. Зібрались тут дорослі і малята.
Щоб вас тут радо привітати на щирій, радісній і дорогій землі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо Ниви золоті, буде в Україні радісна батьків.
Пісні, вітання та дитячий сміх на подвір'ї Сорокотязької школи. 1 липня тут відбулося відкриття табору.
Дітки, сьогодні розпочинається в нас відпочинкова зміна в позаміському таборі «Джерельце». Я всіх вітаю вас із сьогоднішнім нашим святом. Бажаю всім гарно відпочити, гарно оздоровитися, гарно підготуватися до наступного нашого навчального періоду.
Літо – це чудова пора року. У вас з'явилася прекрасна нагода відчути і побачити літо. Не пропустіть зустрічі з ним. Допоможе вам у цьому наш оздоровчий табір, до якого ви приїхали цього року. У нас ви зможете навчитися і ліпити, і малювати, і танцювати, і грати в волейбол, футбол, долати смугу перешкод, співати біля вогнища. Від імені та за дорученням начальника відділу освіти Бродовенка Віталія Івановича бажаю всім вам набратися сил, зміцнити здоров'я, гарно відпочити і з новими силами повернутися за шкільні парти. З святом вас!
Ганок школи став імпровізованою сценою для дійства, а святковий настрій дітям і дорослим забезпечили вихованці та педагоги будинку дитячої та юнацької творчості.
За лісами, горами, за степами, морями, непокірна зірка та вогняна, вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Відкриття першої зміни позаміського оздоровчого сезонного дитячого табору «Джерельце». Звичайно, літо – це найкраща пора року. Життя у нашому таборі для вас, діти, буде справжнім відпочинком. Ви оздоровитеся, а разом з тим дізнаєтесь багато цікавого, нового про наш край, про нашу державу.
Аби покращити умови для відпочинку дітей, цьогоріч було зроблено чимало. Встановлено нову витяжку у харчоблоці, придбано нові ліжка і тумбочки. Навіть довелося повоювати із осами, які оселилися на горищі приміщення. Та головним питанням при підготовці до роботи табору залишалося фінансування.
Табір працює вже не перший рік, він на цьому місці вже другий рік, і він послідовно буде збільшуватися, його потужності і саме фінансування. Починаючи з минулого року, ми взяли за мету Трошки розширити табір на 10 місць. І так в цьому році вийшло це. 10 добавлено місць, вже діток 60 буде відпочивати за одну зміну. Звичайно, це все потребує додаткових фінансових ресурсів. У нас надзвичайно складна ситуація, але навіть при цій складній ситуації відпочинок, оздоровлення дітей є пріоритетним. І добре, що це розуміють депутати наші, і всі з відповідальністю до цього ставляться. Тобто, коли виникали питання додаткового фінансування забезпечення і харчуванням, і придбання обладнання, і постілі, всі були одноголосні в прийнятті цього рішення. І ще хочу подякувати сільським головам, які теж нам дуже допомагають. І я надіюся, що і в подальшому вони будуть допомагати, тому що табір районний, тут відпочиватимуть дітки із сіл, із міста. Тобто це наша, ну, я б сказала, перлинка, перлинка така і спільна наша справа для дітей. А задача дітей – оздоровитись, відпочивати і набиратися сил. А ми, як дорослі, ми повинні їм організувати це щасливе дитинство.
Діти в таборі перший день, а вражень і планів у них не злічити. Сподіваються, що майже місяць літніх канікул із новими друзями пройде весело і цікаво.
У дитини було бажання, дитина захотіла. Ну, якби батьки підтримують завжди своїх дітей, і якби хотілося, хай би вона б спробувала, сподобається, хай собі відпочиває тут. Ну, тут добре, тут гарно, дітки в тому році відпочивали, сподобалося, гарні відгуки якби про цей табір.
Думаєте, що ти чому захотіла в цьому таборі відпочивати?
Бо я того року не була і я дуже захотіла.
Може, краще вдома було б, перед телевізором, комп'ютером. Для чого тобі табір?
Удома вже надоїло.
Хочеться з дітками разом бути, так?
Да. Я була того року, мені дуже сподобалося тут. Кожен день будуть вечірки, мені так сподобалося. І я вирішила піти в табір ще раз.
Може, краще вдома, лежачи на дивані. Для чого табір?
То це сумно. Подружка весь час їдуть до бабусі, а мені немає що робити, то я по таборах весь час ходжу. Я теж того року була в таборі, мені тут дуже сподобалося і мене зацікавило ще раз приїхати сюди.
Не хочеться чимось іншим зайнятися. Ну для чого табір?
Мені вдома немає що робити, а тут завжди ми веселимось.
Рейн і Дунай, велика Волга, їхня лінія довга, темна вода і такі глибокі хвилі, їх видно за милі, та де б я не був, я бачу тебе, що милі дим, сльози стіни, ти завжди зі мною, Ти моя душа, ти мій талісман, моя Афіна, небо над Дніпром.
Дома скучно, нема з ким гратися, і я вирішила бути в таборі. Мені дуже подобається в таборі, тому що тут багато народу, я можу знайти гарних друзів. Мені подобається в табору. Мені буде дуже інтересно тут бути. Дома немає що робити, а тут можна відпочити.
Колись вже в таборах відпочивала?
Да.
І чим ви там займалися?
Робила браслети.
Ну, дома скучно, а тут весело і приємно. Подружилася вже багато з ким.
Чим плануєш тут займатися?
Ну, по-чесному, я хотіла йти на дискотеки. <laughs> Да, це моє любиме.
Любиш танцювати?
Да, дуже люблю. Я на танці ходжу.
Від Донбасу до Карпат зеленіє рідний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Тут багато друзів, тут мої подружки. Я того року тут була і мені дуже сподобалося.
А що тобі сподобалося?
Ну, ми займалися, малювали, співали, багато чого робили.
А цього року що б ти хотіла, чим би займатися?
Я не знаю ще.
А нових друзів ти вже встигла знайти?
Да.
Тут дуже гарно і весело. Ну, ми тут граємось в футбол, баскетбол, у спортзал ходимо. Багато чого.
Ти вже відпочивав у таких таборах?
Да.
Яких? Де ти був?
В Турції і в Києві.
Чим би ти хотів тут займатися?
Більш спортом.
Ну, хотів би, щоб тут було дуже багато змагань, естафет і всякого різного такого цікавого.
А чому ти взагалі вирішив відпочивати в таборі? Чи це за тебе вирішили батьки?
Ні, це я вирішив, тому що тут дуже гарно, спальні дуже хороші, хорошо годують. І тут не скучно, тут є багато друзів. Ну і добрі вчителі.
Спочатку батьки поцікавилися, що я хочу, а я подумав, що спочатку ні, а потім да.
А чому передумав?
Ну, думав, що тут буде погано, але тут класно.
Ми так довго-довго для цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами, миті радісні, веселі, літо принесе.
Ну, бо тут дуже хорошо. І взагалі, я хотів десь в табір поїхати на 21 день. Я навіть хотів в цьому таборі навсегда остатись. По цей табір дуже чудовий, тут все є, як вдома, і ще лучше, ніж вдома.
Що ти думаєш, що ти за домом не будеш сумувати?
Ні каплі не буду сумувати.
І навіть не хочеться до батьків там.
Не хочеться.
Вже так за один день звик тут бути?
Да.
І все цікаво тобі?
Да.
Не нудно?
Ні.
А чому?
Ну, бо тут інтересно тільки перший день, а ще скільки буде днів, що буде ще не тільки інтересно, і кльово.
А наразі це все. Будьте в курсі останніх новин району. Інформаційні випуски шукайте на офіційному сайті та у соцмережах. На все добре і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.